Ну, давай, в принципі.
Так, всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Зебра ЮА Roblox Brawl Stars.
І всім привіт.
Да. Стать, до речі, своїм другом гуляю. Тому, друзі, не лінуйтеся підписуватися на наш канал і ставити нам лайки. Дякую.
Так, правда каже, так.
Якщо ви нас розумієте. <laughs>
Надіюсь.
О, зрубав. Шість.
Хочеш порибалити?
Давай. Я і так на рибалку ходжу.
Ні, 99 ночей.
Та да, давай. Так, можна.
То ходи зі мною. Ходи зі мною, йди до мене. Ой.
Чекай, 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 Володь.
Іди сюди.
Зачекай хвилиночку. Давай, йду. Пішли. Ходімо.
Ти як ловиш рибу, то ти получаєш їжу. То типа риба то їжа, але треба їжа на кострі.
Ага.
Вот, удочка.
Давай. А я поки що водить, я поки що покупаюсь. Ой.
Так во, вудочка.
Блін, зараз сова краде вовка.
Да. Короче, йди до костра. Тут небезпечно.
Так, йду. Блін, вона летить, чувак! Де костер?
Та йди до костра!
Та йду! Все.
Тримай удочку.
Давай. А де воно? А, я, да, бачу, бачу.
Перед тобою.
Все, взяв. <clears throat> А я теж таке находжував, як ти цей. Броню знайшов.
Окей.
Привет, малышка! Можна з тобою познайомитись?
Ні.
Ага, зараз Арсен дасть з ноги по морді. <laughs>
Та.
А де Арсен?
Фіг я знаю.
Десь, напевно, я поняв, чим він там займається. Я не буду говорити.
О, все, вже ранок.
Я без слів знаю, що у тебе думці.
<laughs>
Так, я врубаю запись. Так, пацани, коротше, у нас зараз буде 20-й день.
Так.
Ми перспективно проходимо 30 днів в Максику.
Так, 30 днів. У мене вже 20.
Так що let's get it.
До речі, в мене вже 21 день.
Так, вже 21.
Да?
О, тут і торговець з манатками прийшов. Зараз я йду щось там закуплюсь.
Чекай, я поїм.
Тука я торговець з манатками, ребята.
Так. А я піду порибачу.
Зараз я нашу базу хочу прикрасити по приколу. Так.
Арсен, що ти за хлопець, що ти тікаєш від своєї подруги?
Що? Нічим!
Що ти?
Ось себе!
Що таке?
Так. Нічого, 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 я то закупляю.
Ага.
То закупляю, то закупляю, скільки в мене ще 15. Що в мене такого? А, я пуфік закуплю.
Блін, я вудочку загубив.
Я все ваше закуплю. Нормально.
<laughs>
Все, закупився, я, короче, по максималках йду я до бази. Зараз то все ставити. Так, let's get it.
О, я закинув.
Так?
Так.
Що ти закинув?
Ні, не клює.
Це треба почекати.
А, чекай.
Так, думаю, куди це все поставити? Ну, в принципі, однозначно, що це, я думаю, кудись. Вот сюди. О, прикольно. Так, ну цю штуку нам точно вот сюди надо.
Ай, нічого не зловив. Ну,
Треба в цю точку попадати. Ось ця штука нам надо.
ні.
Оця во. Оця во. Оця во. І оця во. О, у нас є куча, де є присісти і уютно. Так, ладно, я йду там кісточку візьму.
Диви, заєць в воді дихає.
О. Іди, ти во. Іди на базу. Кісточка візьмись. Так, все, paintbrush.
Добре.
Кольор мені червоний.
Чекай, чекай, зараз прийду.
Де?
Так, пацани. Так. І оце можна покрасити? Ні. Це теж ні, це теж ні. А оце во я покрашу в синій. Прикольно.
О, все, я зловив рибку.
Прикольно. Все. Так, ладно.
Блін, вовки, вовки, вовки.
Так, ребят, ну все, побачимося, і вже буде щось інтересне.
Блін, сова біжить, чувак.
Та кажу ти до бази.
Де воно? Все.
Ти геній.
Мене вбили. <laughs>
Казав ти до бази, як ніч.
Пристрибати?
Прийти до бази.
Та мене вбили.
Ну так не, якщо щоб тебе не били, треба було на базі бути.
Мене ще й цей вовк падло їв. Що тепер робить?
Ну так. Я тебе воскрешу.
Давай.
Що з тобою зробиш?
Ой, блін. Я ще далекий від цієї гри.
Дуже, дуже далекий.
Боже, чого свині кричать?
Які ще свині.
А хто там кричить? О, дивись, зайчик до мене пристрибнув. І ще вовк стоїть, зараза. До речі, друзі.
Так, все, я йду тебе воскрешати.
Да, давай, давай.
Я йду. Ти як ніч, то йдеш зразу до бази.
О, вже 27-й день.
Да.
О, все, дякую, йду на базу. Да. Все, я на базі. Блін, тепер мені треба поїсти.
Там є домик. Ти можеш в домик зайти і тебе там ніхто не троне. Бачиш?
Да, бачу, бачу, бачу. Але мені треба поїсти, чувак.
Ну я зараз за їжею хочеш.
Хорошо, давай. Ой, наша мені ця вудка, йо-моє. Все. Беру того. Так, я взяв топора. Беру кролика, зайчика б'ю.
Все, я приніс їсти.
Да, добре, дякую.
Нам лишилось пережити цю ніч.
Мгм.
І все буде добре.
Так, треба. Ой, пережити. Так. Все.
Що тобі там добре?
Ага. <laughs> О, все.
Сидиться.
Дякую за їжу.
Конечно. Прошу. Ми зараз поб'ємо твій рекорд 30 і будемо вже, напевно, що прощатися.
Ну так, будемо вже прощатися. Я тоді вже сам буду гуляти.
Що?
Кажу, може, пізніше сам буду гуляти.
Добре.
Мені дозволили до 12 ночі.
Ясно.
А я взагалі стою 5:30 ранку.
Що так скоро?
Ну, розумієш, поїсти, чай попити, а поки що я приснуся.
<laughs>
Я колись один раз мама пішла на роботу з татом, а я присинаюся, а вони мені будильник грає, я не чую. Присинаюся 11:30 дня.
І ти до школи не пішов тоді, так?
Не пішов, але вчителька дзвонила до тата, мама приїхала, ти добре мені фіздулей давала.
<laughs> Так, вертайся до костра і заходь в цей дом, оцей його домик.
О, все, все, да-да-да, я тут. Вони йдуть. Зайти до будиночка?
Так, боком прийди. Боком.
Бля, я не можу зайти. Ой, вибачте, я не можу зайти. Я застряг. А, все.
Дивись боком. О. Так, я врубаю запись. Так, ребята на нас нападають. Зараз на фокусі.
Так, я тут. Так, на нас нападають. Я тут сидю, б'ю. <laughs>
Добре. Робиш.
Хорош, Володя. А це що за клоун ще один?
А то такі клоуни. Що ти зробиш?
Олень рогатий.
Ну да, рогатий. Він що, лень?
То вбий його.
Якщо б міг, то вбив.
Чувак, він біля мене.
Я бачу.
Я б'ю, я б'ю його. Скотина, а? Ах ти падла.
Йолки-палки, в мене дуже мало хп.
Блін, допомогти?
Ні, не треба, ти зараз здохнеш. А я попробую якось сам.
Іди си, молокосос. Молокососи, а ну бийте їх.
Вони так, на жаль, не вміють.
Ти сюди, чого ти там стоїш?
Опа, все, я справився.
Все?
Та, вони щось сильніше стали.
Ура! Володя Молодчинка.
Конечно. Так, все. Вітаю, бро! 30-й день.
Дякую, дякую, дякую. Thank you very much.
Прошу. Я в шоці, ти на англійську знаєш?
Так. Все, друзі.
Я в шоці. Все, ребята, підписуємося на наші канали, на мій і на Максика.
Так.
Ставимо лайки. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па.
Па-па-па. До побачення.